Заїхало декілька секцій ось такого стелажа, це як складський стелаж рахується. О, ну він, він новий. Він без царапинок, без нічого, ну такий як новий. Лежав на складі, люди купили, от яка історія цього стелажа. Він пролежав на складі, тобто його розпакували, відповідно, думали ставити, не поставили, пролежав. О, і ми його забрали. Три секції на сьогоднішній день ось такого стелажику є. Висота в нього метр вісімдесят, довжина вісімдесят сантиметрів і ширина сорок сантиметрів. Всі секції окремо стоячі. Тут поличка йде із Д В П. Лягає вона на ребра жорсткості по контуру. І ось посередині ще одне ребро жорсткості.